Друзі, вітаю на каналі. Я зараз знаходжуся в Friends Experience в Лондоні. Я вже другий раз тут. Тому зараз ми знаходимося на різних локаціях. Там локація, типу, лондонська тема, як Джоуї і Чендлер, вони типу гуляли по Лондону. І Чендлер, він дуже, йому було соромно, що Джоуї такий прям весь оце купує ці лондонські шапки, якісь прапори, е, щось таке, якусь одежу. І ця вітрина з усіма всіма штучками. По центру цей момент. Де я знаходжуся? Це саме та капличка, де одружувався Рос із Емілі у Лондоні, коли він сказав не take the Emily, а take the Rachel.
I, Ross. I, Ross.
Я, Рос, беру тебе, Емілі, беру тебе, Рейчел.
Take thee, Emily. Take thee, Rachel. Emily.
Емілі.
І Рейчел сиділа в залі, і, коротше, це такий момент, де дуже красиво на розбомбленому, там розбитому місці вони це все знімали і зробили красиву місцину для одруження Емілі та Роса. А зараз, друзі, ми прямуємо до квартири Джоуї та Чендлера. Чому? Зараз ми зайдемо і покажемо все детальніше, але перед цим подивіться на всі ці таблички. В кожній серії була якась табличка на дверях з якимось цікавим надписом. Зараз ми познімаємо, вам покажемо. Емілі, Bon Voyage, я так розумію, See ya, це коли Емілі уїжджала, Happy Birthday Rach. Зараз ми детальніше покажемо квартиру. Друзі, я в квартирі Джоуї та Чендлера. Ось ці їхні крісла, де вони відпочивали. Подивіться, які вони. Знімалися також різні цікаві сцени. Як випадково зняли секс на відеокасету е, е, Роса та Рейчел. І вони про це не знали, і вони зачали дитину. Ну там, там довго <laughs> розказувати, але люди, які дивилися, розуміють, про що я. Тобто це було на, на цьому дивані.
Ross, did I ever tell you about the time that I went backpacking through Western Europe?
Рос, а я тобі не розказувала, як я ходила з рюкзаком по Західній Європі?
Ти чіплялась до Роса? Що?
Now I'm so happy.
Тепер я щасливий. Це чарівна історія, яку розказують, коли сексу хочуть.
Як спав Джої та Рос. Їм подобалося, типу, take a nap удвох. І вони, типу, друг на дружку ложилися. Це було нездорово, але їм подобалося. І якось їх всі застукали, що вони отак Рос лежить, і Джої на ньому отак, на, груд... на грудях спить. І це було дивно.
Кльово подрімав. Я теж. Чувак, ти що, сказився?
Ну так, ще багато, багато чого відбувалося на цьому дивані, але давай покажемо далі kitchen. Kitchen, подивися. Отут всі сиділи зазвичай. Тут відбувалися якісь змагання, якісь челенджі у них.
Ми будемо ставити вас в уявні весільні ситуації, і ви отримаєте оцінку від одного до десяти.
Maid of honor situations, and you'll be scored on a scale of one to ten, one being the highest. No, ten is the highest.
Один найвище, ні, найвища десять.
Why is ten the highest?
Чому найвища десять?
Because it's the highest.
Тому що найвища.
Тут вони, не знаю, що робили, готували їсти, спілкувалися. Отут сидів Чендлер і плакав за, ем, за своєю дівчиною Дженіс, Дженіс, та що ржала. Га-га-га-га.
Hello?
Алло?
Hi, Janice.
Привіт, Дженіс. Одну секундочку.
Can you hold on for a second? Okay. Okay. What do I do?
Що мені робити?
Не знаю, про такі прецеденти я не чула. Якби ми зробили те, що ти, жоден мужчина нам би не подзвонив. Чуєш? Я знаю, знаю. Прикинься, що ти щойно прокинувся, це її відштовхне. Остаточно будь сонний і сердитий.
Чого ви? Не дражніться.
Він тут плакав, їв морозиво, його Моніка заспокоювала з Моніка з Рейчел. Так, телефон все приклеєно, дивіться. Все приклеєно, не можна нічого взяти з собою. Вкрасти точно не, не вдасться. Можливо, були прецеденти, коли люди хотіли щось унести собі додому. Іди покажемо, тут же ж книга Стівена Кінга должна бути. А ні, забрали. Тут перший раз була книга Стівена Кінга в морозилці, бо Джої якось, Джої якось читав цю книгу, злякався і заховав морозильник, тому що там було щось дуже-дуже страшне.
Beth is really, really sick.
Бет тяжко захворіла.
Joe's there. I don't think there's anything she can do.
Джо з нею поряд, але, боюся, вона нічим не допоможе.
Джої?
Що?
Хочеш, сховаємо книжку в морозильник?
Okay.
Так.
Давай.
Так, ну тут у Джої нічого в холодильнику нема, класика, піца, сендвіч, те, що він любить, і пустий холодильник, або, можливо, якась котлета така пліснявою покрилася. Так, напишемо що-небудь. Слава Україні!
Я в перших сезонах побачила, що в перших серіях російський пост у них на стіні. Вони потім його поміняли. Ось кенгуру-боксер Владимир Дуров младший. Я навіть не знаю, хто такий Владимир Дуров, до речі. Треба погуглити. Щось, мабуть, радянське. Щось в цій темі. Були постери, тут нічого немає, а тут же ж ванна. Коли вривалася там Рейчел в ванну до Джої, і теж вони там <laughs> весело було.
Чендлер Бінг, подивимось на твою штуку.
Ти чого?
Я думала, тут Чендлер.
Що, що?
Ти мав бути там, щоб я побачила твою штуку.
Вибач, штука була там, зі мною.
Друзі, славнозвісний футбол, в який грали Джої та Чендлер. Друзі, пам'ятаєте, коли Джої побудував цю шафу і в процесі свого будівництва він порізав двері Чендлеру, і вони до кінця десятого сезону були ось такі.
Електропилка з рук вирвалася.
Oh, sorry, did I get you?
Пробач, зачепив?
No, you didn't get me.
Ні, не зачепив.
It's an electric drill.
Це електродриль. Твоє зачепив означає вбив.
You get me, you kill me.
Чендлер, до речі, дуже багато заробляє грошей, міг би вже і поміняти собі двері. Зараз ми знаходимося біля великої іграшки Пингвика. Пингвик – це улюблена іграшка Джої. Пингвик, до речі, це адаптація українська в перекладі українському. Можливо, англійською не пам'ятаю, як воно звучить. І він навіть не віддав цю іграшку маленькій дитині Рейчел, тому що він з нею засинав. Хоча він такий, знаєте, бабій був.
Квартира Моніки, подивіться, оцей фантастичний purple color. Тут точно так само, як і було. Тому ми зараз трошечки почекаємо людей і потім все вам покажемо, як тут все виглядає. Рейчел прямо так стояла <laughs> і їла цей чизкейк. Ну він реально з якийсь пінопластом. Друзі, чизкейк, дуже смачний чизкейк, який крала Рейчел і Чендлер, і вони, коротше, його не могли поділити. Його, його доставляли просто випадково під двері. Вони його їли. Потім в якийсь момент вони посварилися, поділили його на дві частини, і Рейчел сказала: "Все, я пішла їсти в, свій, у свою квартиру, і я з тобою не поділюся". І вона виходить і впускає цей чизкейк. Виходить Чендлер із своєю половиною і каже такий: "А, really, не поділишся?" І вона бере його, теж кидає, і потім в результаті вони достають ложки і починають їсти з полу. Приходить Джої і такий: "What you got here?" Достає вилку із карману і починає їсти також.
І не приходь до мене вимагати, якщо надто швидко з'їси свій шматок.
Можу сісти тут і цілий день їсти свій торт. Просто сяду тут у коридорі і їстиму.
Дивись, на цьому шматку підлоги немає.
У тебе є свій шматок.
Та чого ти?
І що ми тут їмо? Ну все, ходи сюди. Стій. Догрався ти, хлопчику.
Ні, чекай.
Бен, ану стій, я не жартую.
Не треба, припиніть це. О, Боже.
Або щось іще там, Рейчел.
І їжа смачна. Бо на вечірках зазвичай бувають тільки чіпси і сальса. Що це в тебе?
Салат.
А це?
Хліб. Ти ж шеф-кухар. Привіт, Рейчел.
Привіт. Точно, сьогодні ж твоє новосілля.
До речі, цікавий факт, те, що в перших сезонах це була квартира, здається, чотири і п'ять, а потім вони поміняли, тому що квартири знаходяться на високих поверхах, і вона логічно не могла бути чотири і п'ять, тому воно потім стало дев'ятнадцять і двадцять. Голова – це туша, яку одягав Джої собі на голову і лякав усіх людей. Там теж довга історія, потім Моніка одягала і не могли зняти. А, ось вона.
Там вони щось поспорили із Фібі, чи зможе він зняти, надіти голову, е, індички на голову. І він одягнув, потім вони не могли стягнути. Друзі, квартира друзів, квартира Моніки. Я не знаю навіть, що коментувати. Тут всі вже знають все, що відбувалося. Це просто супер квартира. Тут все детально розставлено. Вона виглядає exactly the same like in T V show. Так, ну давай пройдемося, можливо, по цим по основним моментам. Так. Все приклеєно, навіть яблуко не можу взяти. Так, ну мені здається, до речі, цього столу не було, але воно все в процесі змінювалося там е, в різних сезонах. Цього столу не було, можливо, він був на початку. Так, оце е, саме вікно, де вони слідкували за товстим е, чоловіком, вони його штиркали, вони його там. Е, він гол- голий завжди ходив. Ugly naked guy. Бридкий товстий тип. Я теж подивлюся, що він робить. Вони мали ще зробити балкон. Вихід на балкон там з цієї сторони був. Було б круто, тому що на балконі також дуже багато всяких речей відбувалося, багато сцен цікавих. Так, друзі, йдемо на кухню. На кухні відбувалася підготовка до Дня подяки. Тут е, завжди приходили хлопці до неї їсти, завжди холодильник був повний їжі. До речі, чомусь нічого немає. Тут тільки ось страва, я забула, як вона називається, яку готувала Рейчел із м'ясом, а вона мала бути солодка. Вот. Е, Тут має бути забитий холодильник, дивно. Це trifle, який готувала е, Рейчел, і вона трошечки сплутала через те, що е, сторінки склеїлися, і вона додала м'ясо у trifle, а там же ж все солодке, там, типу, вершки, все таке, банана, крем і так далі.
Погляньте, хіба не краса?
Так, так. А що це?
Англійський бісквіт. І шари є всі до одного. Спочатку шар дитячих паличок, потім шар повидла, потім заварний крем, який я сама приготувала. Тоді малина, тоді знов дитячі палички, тоді смажена яловичина з горохом і цибулею, знов заварний крем, тоді банани. А згори я ще й вершки поклала.
А що було одразу перед бананами?
Угу. Ну тут кльово. Ну, це- у Моніки завжди все було. Завжди була їжа, всі завжди до неї приходили. І це просто квартира затишку. Печиво дубове. Дубове печиво, друзі.
Це кімната Рейчел, але зайти не можна. На жаль, вона закрита. Не зробили чомусь. Кімната Моніки теж закрита. Друзі, з цього боку ніхто ніколи не бачив квартиру Моніки. Завжди не було цієї стіни ніколи, тому що там сиділи глядачі і там були живі люди, які дивилися процес е, зйомки. Боже, мені так дивно знаходитися в цій квартирі зараз і себе знімати. Я, до речі, тут другий раз вже і все одно отримую задоволення. До речі, по телевізору, як завжди, йдуть що? Друзі. Дуже такий чуттєвий момент був в серіалі «Друзі», коли Рос подарував ось такий велосипед для Фібі. Бо у Фібі не було в дитинстві велосипеда через те, що її мати себе вбила, там батько теж кудись зник, тобто вона завжди розказувала цю історію, щоб шокувати людей. В неї не було дитинства, вона з, з маргіналами там зв'язалася, і в результаті от Рос в дорослому віці подарив їй цей велик, велосипед, на якому вона не вміла навіть кататися, а потім все ж таки її навчили. Це дуже-дуже мило було насправді. Дуже красивий велик.
Фіпс, ти маєш секунду?
Phoebes, you, uh, you got a second?
Маю.
Yeah. Ever since you, uh, told me that story about that bike, I couldn't stop thinking about it.
Відколи ти розказала мені ту історію про велосипед, я весь час про це думав, бо перший велосипед має бути в кожного.
I mean, everyone should have a first bike, you know, so.
О Боже, Рос!
Подобається?
Не те слово.
Правда?
Як я тебе люблю. Ну, не так. Але велосипед я не забуду.
Може, знесеш його вниз і здійсниш пробну поїздку?
Добре. Треба ж, мій перший велосипед. Спасибі за найкращий подарунок у моєму житті.
Будь ласка.
А зараз, нарешті, ми прийшли в славнозвісну кав'ярню, де вони завжди пили каву. І цей диван. Друзі, а це саме місце, де працював Гантер. Гантер – це актор, якого взяли на масовку, по суті, працювати із кавою, тому що єдиний він вмів користуватися кавомашиною. Це такий цікавий факт. І, на жаль, він помер десь у двадцять першому році від раку, в достатньо молодому віці. Наскільки я пам'ятаю, йому було щось там п'ятдесят років. І також якийсь час тут перший і другий сезон, здається, працювала Рейчел офіціанткою.
Не справжній. Потримав. Я хочу, щоб у нас така кав'ярня була. Друзі, це перший комп'ютер Чендлера, тому що він займався чимось, якимись цифрами, ніхто ніколи не міг зрозуміти, де він працює. І він одного разу приніс цей комп'ютер, і він настільки був крутий в той момент, що там скількись два гігабайта пам'яті, це було круто. Ну, це дев'яності роки. Але подивіться, який він дубовий просто, подивіться. Товщину цього комп'ютера. Зараз на телефонах е, більше пам'яті, але він менше виглядає. Місце, де виступала Фібі з піснею Smelly Cat. Я зараз намагатимуся щось робити, але не, не впевнена, що в мене так гарно вийде, як у Фібі. Smelly Cat, Smelly Cat.
A smelly cat!
І синтезатор. Вони поставили синтезатор, на якому грав Рос. Це такий був крінж, просто те, що він грав, але цю музику розумів тільки він і Фібі. Тому що Фібі теж грала крінж. Момент, коли всі запізнилися на День подяки до Моніки. І, відповідно, вони намагалися прорватися в квартиру, вони були всі голодні, вона готувала цілий день, а вони запізнилися, знехтували цим, і вони намагалися прорватися в квартиру, і всі отак заглядували.
Чоловічі голови нічим не кращі. Брехали мені про хокей. Ви знали, що спізнитесь, і все одно пішли. Мені це починає набридати. Ми сказали, що нам соромно. День подяки все-таки. В цей день прощати годиться.
І Рос купив диван і не хотів платити за доставку, і вирішив доставити самостійно. В результаті вони його тягнули, тягнули і розпиляли навпіл. І він потім приніс у магазин, каже, хочу повернути диван. А йому кажуть, він же розпиляний навпіл. А він каже, exactly.
Вони тут його намагалися повернути. От pivot, pivot — це як поворот, pivot — це поворот. І от pivot, pivot, pivot. Да. Вони пригласили Чендлера, Рейчел, всі тягнули, в результаті їм нічого не вдалося.
Зараз. Добре. Отак. Добре. Готові? Повертайте. Повертайте, повертайте. Здається, повернути більше не вийде. Оберт. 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 Помовч, помовч, помовч.
Ви хочете повернути цей диван? Він же розпиляний навпіл.
А я вам що кажу?
Це ви розпиляли його навпіл.
Цей диван розпиляний навпіл. І я хочу обміняти його на нерозпиляний навпіл.
Собака, яку ненавиділа Моніка, вона типу безвкусна була настільки, але е, цю собаку привіз Джої з квартири, там, де були. Е, е, він знімав квартиру якийсь час окремо, він накупив всякого несмаку такого, е, бо в нього з'явилися гроші. В результаті його за борги позабирали все це, і залишився єдиний пес, якого викупив його Рос. І він був таким несмаком, і він тягав цього пса. Друзі, звісно, тут також є і магазин, де можна купити на згадку якісь е, футболки, худі. Я вже купувала, до речі, у мене таке худі є. Брелочки різні. Тобто це вже, якщо ви захочете тут побувати, то можна придбати. Що тут іще є, зараз покажу. Це таке для мила, мабуть. Це саме мило. Рамочки для фотографій. Ну, брелочки такі. Ха-ха-ха, прикольні чашечки. Так, друзі, в кінці мені роздрукували ось таке фото. Ось така я гарна. Вот. Ну, там дуже багато, до речі, різних е, локацій, де можна пофотографуватися і потім роздрукувати. І також я можу всі фотографії завантажити ось тут. Мені, як завжди, сподобалося, хоча я була і другий раз, це було круто, кльово. Тому е, хто в Лондоні, приходьте сюди. Якщо що, пишіть, я вам напишу локацію або просто загугліть Friends Experience, The One in London.